Привіт всім! Знімаю ще одну серію. Цих серій, здається, буде мільйон. Не так все просто, як хотілося. Я думав, там за місяць-два я це все зроблю. Ну, не буду багато водички проливати. Так, коли я там писав і жалів, е, вірніше не писав, а розповідав і жалівся на недоліки, мені досить швидко одна людина, коментатор, відписав досить гарний коментар з хорошими підсказками. В принципі, я знав за них, але щось мені затьмарило голову і якось я... Ну, як знав? Я бачив це в інстаграмі. Знав, це грубо сказано. Я не знаю і зараз до кінця, чи воно підходить. Тобто бак можна поставити на дванадцять літрів. Вмісто стандартний, я не знаю, тут дев'ять чи десять. дев'ять, десять. Всі пам'ятають прикол. Е, бабця не чує. Ну, реально, я не знаю, чи він менше за десять літрів, чи він плюс-мінус коло десяти літрів. І є від acerbis. Да, дорого, на ка те ем дві тисячі сімнадцятого року, з чого злизаний цей kovi. І зараз я знайшов фотографії, я їх, мабуть, вставлю сюди у відео, щоб ви теж побачили. Я приблизно візуально хочу порівняти, чи вони реально, чи він сюди реально може залізти. Бо там трошки інакше йде якось в цьому місці, трошки якийсь виріз є. Цей болт, ну я дивився, там отвір для кріплення, і над нею цей болт для фіксації сидіння. Це підходить. Тут винесена ще така ця, ну, додатковий, додаткове місце, тобто збільшений бак сюди, в цей простір. Ну, тут знизу, в принципі, все має бути ідентично, тому що рами схожі. Я там питав у ШІ, чи рами в них, ну, пише, що схожі в них рами за конструкцією. Тому, мабуть, рама влізе, але ось цей пластик там трошки по- по-різному йде, що я знайшов в інтернеті. Адекватне рішення, тому що не каністри, не якийсь лютий колгосп, а плюс два або три літри. Плюс два або три літри. Ну, якщо зараз це дев'ятилітровий, ну, то три літри треба, ну, на сто кілометрів вона бере десь шість літрів. Ну, то, в принципі, цих двісті кілометрів вона б мала проїжджати на дванадцять. Зараз вона не проїжджає в ніякому разі е, двісті кілометрів. Плюс, ще може бути що, е, цей варіант я думав, але я не знав, що з цього вийде. І не знаю, як е, тут все буде поводитись.
Це поставити інші зірочки. Тобто ззаді, я й не пам'ятаю, скільки там зірочка зубів має, п'ятдесят чи скільки, чи сорок вісім, чесно, вже не помню, блін. Вона у мене є, я її купив, але я її купив таку саму, як оригінальну. Бу-, мабуть, потрібно було спробувати купити на два зуби менше. Е, можливо, не так швидко він би йшов в рознос і все б було адекватно. Але, в принципі, ставити на двісті п'ятдесят меншу зірочку назад, мабуть, не цілком логічно, тому треба спочатку закинути трьохсотий кіт. Він там валяється. Нема часу. Я планую його, можливо, десь там того тижня, може, ну, тижня, що буде. Тому що і до роботи, туди-сюди, все не встигаю. Але реально хочеться вкинути трьохсотий кіт, попробувати цей бак, блін, просто він не дешевий. Куплю бак, а він не підійде, або потрібно буде якось жорстко щось колгозити, це мені не дуже хочеться. Тому що колгоз в дорозі може розвалитися. От в чому біда колгозу. Краще, щоб він більш-менш підійшов. Ну, я розумію, що це не буде болт-он, але щоб більш-менш воно трохи хоча б підійшло, більш-менш адекватно. Там, якщо десь щось можна буде відрізати, ну, тобто тут маю на увазі якийсь оригінальний пластик вирізати трохи, це мені не мішає, це все нормально. Лиш би це центровочне точно добре підійшло. І тут плюс-мінус воно так підійшло, щоб не випирало якось, не болталося і так далі. Ну, і тут, щоб він не з-, не з'ясувало, щоб він там взагалі не пасує, і ці, цей пластик не можна буде якось прикрутити. Це буде проблема, тому що він, повторююсь, він не дешевий, цей acerbis бак. Ну, але е, це реально адекватне рішення і вирішує багато проблем. Плюс до дизайну. Мені подобається, як там виступає цей бак вверх. Дуже гарно, естетично. І це ще більше виглядає як ка те ем, як ка те ем релі репліки, репліки і так далі. Ну, в принципі, а, ще підсказали мені, яку шину треба купити. Ну, шину то відкладемо вже, мабуть, на наступний рік. А можливо, ще восени. Ну, я не знаю, як буду встигати. У мене зараз основне завдання — це ще подивитись на бак, а можливо, у когось є досвід. Е, поставити трьохсотий кіт, побавитись зірочками хотів би. Ну, можливо, спробую передню на один зуб більше. Це дешевше буде. І побачу, який результат. Але спочатку треба трьохсотий кіт ставити, тому треба приступати, блін. Зараз вже вечір, не знаю, чи братись до того, чи ні. Може, два-три вечори і я поміняю. Не знаю.
Побачу, як буду встигати. Ну, в принципі, я розповів, які мені підсказки дали. Підсказки адекватні, хороші, дякую за них дуже. Ну, я, знаєте, щось там собі думаю, але воно то краще, коли хтось вже там щось протестував і тобі реально підскаже. Ну, за цей бак я реально забув. Ну, я їх бачив в інстаграмі, що ставлять ці великі баки. Ну, наскільки він підійде сюди, я не знаю. Але спробувати, мабуть, варто, бо адекватнішого рішення так-то і нема. Тому слідкуйте далі, підписуйтесь, ставте коментарі. По приборці хочу сьогодні розібрати, вже проміряти. Вже знайшов одного хлопця, який мені підказав контакти, що, в принципі, будуть готові робити таку штуку мені. Лиш обратно, я не знаю, як це все правильно робити, щоб це вийшло ще дешевше, тому що, бачите, тут є згин. І згин – це додаткові гроші, додаткові витрати. Не знаю, може зробити так, щоб це було одна панель крутилась на іншу панель, щоб не було цього згину тут. Ну, тобто, щоб одна, а на неї внахльост прикручувалась друга. Тобто дистанційні втулки. І так, конструкція вийде жорсткіше, але з іншого боку вийде важче, тому що будуть додаткові кріплення. Але по замовленню це буде дешевше будуть кронштейни на замовлення, тому що це буде один кронштейн, другий кронштейн і на цьому все. А так це буде лівий кронштейн, правий кронштейн, і плюс їх треба буде ще гнути. Ну, що додаткова ціна. Ну, а якщо на фініші буде ціна висока, то і смислу в цьому нема, тому що покупні рішення, в принципі, вартують десь так, що я дивився, за кордоном, там на eBay, туди-сюди, ну, самі такі адекватні рішення, то десь від тисячі ка. Ну, я думаю, що на тисячу ка воно вкупі не назбирається, але хотілося б ціну хоча б в три рази зменшити. Мінімально. А то і більше, тому що нема за що там платити. По факту саме дороге скло і фари, а кусок алюмінія, ну я не знаю. Це не може бути дороге, ну але цікаво мені, який мені прайс назвуть за це все. Ось так, вже відео розтяг, мабуть, це зайве. Розтягувати даремно, тому що ну, я вам просто розповідаю, з якими проблемами стикаюсь, як це все вирішую. Може комусь цікаво, хтось може теж так переробляє, страдає дурницями, як я. Але Зараз пауза стоїть на трьохсотому кіту. Треба його поставити і треба обкатати придаточні числа, потім бак. Ну, в цей момент, надіюсь, вже це вже проміряють мені, дадуть, ну, намалюють все це в якомусь кресленню, не знаю, як там це все буде, тому що не я це буду робити. Можливо, є один знайомий, вірніше, знайомий знайомого, який має спеціальний такий, я не знаю, як це правильно називається, тому в коментарях там не хейтіть. Блін, що відскановує. Коротше, ви скануєте, і воно вам дає в розмірах, в три де-моделі, там, ну, дає вам саму деталь, вже готов, готове, типу, ви там вже лише підкоректуєте трохи розмір і все. Ну, і від цього можна відштовхуватись і вже робити готовий, готовий виріб. Ну, так плюс-мінус воно працює, як мені пояснювали. Ну, не знаю, яким шляхом піду, хотілося б чим бюджетнішим. Тому що це все проби, ці проби, вони бувають, як ви вже бачили, я тому старався все сам робити руками, щоб розробка, це, типа, це всі прототип, ці всі зміни, постійні зміни, це в мене другий варіант, і це я десять разів знімав, десять разів переробляв, а перший це взагалі був шлях невдач. Так що воно досить довго так все приміряється. Зараз вже плюс-мінус, я вже в попередньому відео казав, що лише трохи треба його вже збільшити, бо я покатався, реально тут, бачите, близько дуже ця дистанція. Цю площадку потрібно взагалі переробляти під якусь універсальну. Я її зробив для себе, як мені було зручно, але потрібно універсально її зробити, щоб кожен міг бавитись, як він хоче. Приборка взагалі може залишитись тут, це, це я вже розповідав. Ну, додаткових отворів, звісно, наробити, щоб можна було апгрейдити по бажанню, як хочеш, куди хочеш ставити поворотники. Я їх ставив ось сюди, бо тут зручно виріз у самому склі. Але так само має бути універсально, щоб люди могли собі міняти скла, могли собі міняти поворотники різні, кріпити все, що хочуть. Я бачив, тут кріплять, блін, аптечки, ну все кріплять. Так що, щоб можна було апгрейдити до безконечності. Ну, тому хочеться зробити трохи більше, зробити більше регулювань, більше всього. Ну, а це, знаєте, це час, час, час. А суміщати це все, ну, ви знаєте, нелегко, не просто, але намагаюсь чим пошвидше це робити. Але зараз навис на трьохсотому киту, тому що Гараж, його юзають усі, і треба якось так, щоб пошвидше. Вже як почну, то щоб там один-два вечори і зробив, а не сьогодні одну детальку зняв, через місяць другу. Так не можна, бо люди тут юзають моторки постійно, не можна, щоб була моторка в наполовину розібраному виді. Не хочеться нікому там заважати і так далі. Тому підтримуйте відео, поширюйте, можливо, комусь буде цікаво. Коли ви ставите лайки, поширюєте, підписуєтесь під час перегляду, це дозволяє якби відео розповсюдити більше. Дякую всім.